Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на відкритті нової виставки у Софа Хабі. І мені, якщо чесно, вже не терпиться познайомити вас із авторкою цих картин, чудовою Валерією Радзієвською. Валерія, вітаю вас!
Вітаю, Аліно, дуже рада вас тут зустріти і представити свої роботи у вашому просторі.
Ми теж дуже раді такій чудовій виставці у Софа Хабі. Давайте поговоримо про вашу творчість, про ваші картини. Валерія пише картини переважно у стилі реалізм, але не тільки, і про це ми поговоримо пізніше. Валерія, з чого все почалось? Розкажіть.
Писати картини я почала 5 років тому, причому сталося це дуже несподівано. Я пригадую, що певний час мені хотілося щось робити з фарбами. І була якась мрія спочатку купити білий ватман, вімкнути улюблену музику, пофарбувати собі п'ятки в колір і потанцювати по цьому ватману, і потім подивитися, яка вийшла картина. Ну, це було б вже щось дуже екстравагантне, дуже сучасне, дуже... Ну, це була б якась така абстракція і дуже б хороша. Тобто бажання робити щось із фарбами було вже тоді. Але пригадую 15-й рік, пригадую весну. Тоді, пам'ятаю, дуже сильно, красиво йшли хмари з неба. Вони після зими такими клубками збиралися, і вони довго днями йшли з неба. І я на них дивилася, дивилася, і я не витримала врешті-решт, коли настав Великдень, 12 квітня, я пішла, перед тим купила пастелі, бо вже руки чухалися, взяла пастельний папір і просто почала малювати ці хмари. І коли я побачила, що хмари живі, вони просто живі, і я зрозуміла, що я не можу зупинитися. І того ж вечора я намалювала перший портрет. Ну, як перший. В дитинстві я так само творила щось, писала якісь речі. Ну, діти часто творять. Але ж потім забувається, це відходить, і от я за своєю роботою журналіста до того якось не доходила. Але, я ж кажу, це був Великдень, був вільний час, і портрет, коли я починала малювати з очей. Це була негритянська дівчинка Хімба. І коли я побачила, що очі теж починають жити, а потім з'являється обличчя, ніс і все-все-все. І от зараз, 5 років по тому, я дивлюсь на цей портрет, він мені здається, не здається гіршим, ніж був на початку. Тобто портрети – це така особлива річ, яку я створюю, в першу чергу заради того, щоб оживити людині погляд. Мої портрети, більшість із тих, які я маю, це не портрети з людей, яких я посадила перед собою і написала їхній портрет.
Можна сказати, що це енергія. Це риси, які я десь могла побачити. Я можу звернути увагу ці очі, от я їх відтворю, і тоді вже народжується певний образ. Це якщо говорити про портрети. Ну, а 5 років, я ж кажу, почалося з пастелей, а потім олійні фарби. Олійні фарби – це для мене любов, тому що вони, я б сказала, можуть все. Вони можуть покласти дуже смачний широкий мазок і створити таку вібрацію на полотні, як, наприклад, ось на цій картині. Вони можуть лягти дуже тонко і дуже ніжно передати перехід кольору. Вони дуже яскраві. Акрил так для мене не працює. Тож мені захотілося охопити якомога більше. Я експериментувала з пейзажами, з натюрмортами, з усім, що приносить тобі радість. Ну, і в першу чергу колір. Мені дуже цікаво передавати колір, щоб він був яскравий, насичений і різний. Тобто це, от якщо я вам розкажу потім окремо про картини, але різні кольори мають різний вплив, по-різному впливають, тому можна помітити, що вони доволі тут радикальні.
Так, а де ті перші картини? Розкажіть про них. Що з ними зараз?
Перші картини, деякі картини подарувала друзям, деякі в мене купили. А більшість, багато їх в мене вдома знаходяться в Києві у мами. Я їх бережно перекладаю, я їх бережно склала. Багато з них я виклала в онлайн-галерею, іноземні онлайн-галереї, кілька галерей. От, і там люди, щоб більше людей їх могли бачити і, звичайно, придбати. Звичайно, їх так гамузом всі не купують, але коли-неколи з'являється покупець, це для мене величезне щастя. Насправді, я пам'ятаю, коли мою першу картину, це десь було 4 роки тому, це була чорна дівчина на білому фоні. І коли її купили, і вона поїхала через океан в Америку, я знайшла в Google Maps місце, куди її купили, цей будинок <laughs> знайшла. Я сама туди не злітала, але для мене той факт, що вона от ніби частинка мене, і реально я там побувала, це був Майамі Біч. І це було прекрасно, це було таке усвідомлення. Ну, це просто нереальні відчуття, коли твоє мистецтво десь іще з'являється. Я собі уявляю, як вона зараз там висить.
Вау, дуже цікава історія.
Та, це приємний дуже досвід.
І круто, що ви настільки радієте тому, що людям подобається ваша творчість. Це дуже круто. Розкажіть, будь ласка, про ваш стиль картин. Що це за стиль?
Переважно це реалізм. Як це не банально може здаватися, але мені цікаво відтворювати природу такою, яка вона є. Ну, може, трошки навіть прикрасити, тому що <laughs> я така людина, що мене інколи можна не відтягнути від вікна. Коли я вперше полетіла в літаку, це було ай-ой. Ну, тобто, якось фіксуєш ці моменти краси, тому Вважаю, що це невичерпний поки стиль, відтворювати те, що ти бачиш, реалістично. Але я так собі думаю, що імпресіоністичні моменти, мені б хотілося більше спробувати себе в цьому, тому що це дуже енергетичні картини, вони пульсують. Коли ти кладеш окремі мазки і не вимальовуєш все дуже, дуже детально. І навіть імпресіонізм на межі з абстракцією може бути дуже, дуже, дуже красиво виглядати, особливо якщо це полотно побільше, і вже так ціла стіна грає, то це мені цікаво. Останнім часом я почала пробувати себе в цьому.
Причому кожен може зрозуміти таку картину по-своєму, побачити її по-своєму.
Так.
Давайте поговоримо про ваші картини, вони тут такі різноманітні, і я відчуваю, що в кожної є якась своя цікава історія. Мабуть, і почнемо з цієї картини, про яку ми щойно почали говорити. Розкажіть про неї.
Ця картина якраз одна з останніх робіт. І історія в неї лише в тому, що я хотіла тут додати золотих фарб. І справді імпресіоністично показати березовий гай. Осінь, березовий гай, легкі тони.
Угу.
До цього мені вдавалося, до речі, це прекрасний такий досвід, передавати золото лише жовтим, коричневим і білим. Їхнє сполучення давало дуже цікаві, ну, грало на полотні. А тут просто я взяла фарбу з золотим відливом, так, щоб дати ну, от відчуття такого світла побільше. І мені воно сподобалось. Я сама дивлюсь, вона така рухається, я гадаю, що вона буде початком якоїсь нової серії робіт.
Ми чекаємо з нетерпінням на виставку уже нової серії робіт в новому стилі.
Так.
Давайте поговоримо про більш реалістичні картини.
Угу.
Тут уже я бачу, що зображено в реалізмі.
Так, ну ця картина має дуже цікаву історію. Насправді це з усіх тут картин репродукція японської гравюри. 5 років тому я пішла на виставку гравюр японського майстра Цудзена Накаджіми і була просто вражена тим, як він це робить. Тонке сплетіння гілок, чіткі кольори, мереживо буквально. Там дуже багато в нього квітучих сакур. Ну, буквально природи дуже багато в цих майстрів. Взагалі мистецтво гравюри японської з 17 століття дуже поширене. Гравюра – це коли береться дерев'яна така табличка, на неї наноситься певний колір, один лише колір. І на папір робиться відтиск. Ну, фарбою фарбується, там спочатку різьбиться певний малюнок, фарбується фарбою, робиться відтиск. Наступна табличка інший колір, так само різьбиться. І от таким чином ці таблички, як матриці, могли використовуватись багато разів. І кольори були дуже чисті.
Такі різьблені. Ну, мене вразило це плетиво. Я просто захотіла відтворити цю картину, щоб от воно на мене віяло і віяло. Я, до речі, потім дізналася, що навіть багато європейських художників захоплювалися японською гравюрою. Навіть Ван Гог робив репродукції робіт деяких майстрів. І навіть намагався деякі свої роботи, щоб були схожими на от такі японську гравюру. Так що вона мені дуже, ну, вона темна, але я думаю, що коли настане листопад, це буде дуже листопадова картина. Бо я помітила, що листопад дуже графічний, як мереживко, і вона от якраз входить в цей місяць.
Так, дві картини і два зовсім різних стилі створення.
Різних, так.
Розкажіть про третю картину. Я бачу, вона відрізняється від усіх радикально просто.
І ще більше. Так. Ну, це теж дуже цікаво було. Колись я була свідком того, як у Львові випікали коровай, майстриня випікала весільний коровай із жар-птицями. І кожна жар-птичка з тіста ліпилася і викладалась на дошку. І вони отак, це буквально отак вони лежали. Я тоді зафотографувала це. От мені це ж спонтанно так викладені пташки. Але мені ця композиція така була неймовірна. Ну, пташки, щоб їх наліпити на тісто, а мені вони кудись летять. А це борошно розсипане, ну як хмарки. Я була просто заворожена. І мені дуже просто захотілося їх відтворити. Я думаю, навіть на кухні вони якось так гармонію створюватимуть, якщо на них подивитися. Борошенце присипала. І так вийшло. Пташки.
Я дивуюсь, художник – це людина, яка бачить у звичайній буденній реальності для одних зовсім цікаві, якісь нестандартні, незвичайні сюжети.
Пташки з тіста.
І дійсно круто, що ви побачили у зліпках тіста нібито ось такий класний сюжет і зобразили це на картині.
Угу.
Давайте перейдемо.
До наступної йдемо, так.
Так, до наступної картини. Вона мені така, знаєте, тепла, якась літня, таке відчуття, ніби хлопчик із своїм вірним другом іде десь на ставок купатись.
Звідки ви знаєте? Ви точно описали все, як було. Так, ми влітку були у родичів, і це один мій маленький друг, його звати Богдан, песик, якого звати Луч, це хаски. Песик сестри мого чоловіка, вона любить хаски. От, і дійсно Богдан з песиком дуже так красиво йшли до ставка. Ми з чоловіком йшли за ними, і от я раптом, ну, якось бачу, світло хоп, і от воно пробилося через ці дерева. І я зрозуміла, що його не варто вимальовувати сильно, просто варто такими мазками дати, і воно заграло. Тут є багато тіні, але от на контрасті дуже красиво себе показує світло. І взагалі воно таке якесь живе, рухливе, юне. Захотілося зробити такий етюдик.
О.
Давайте до наступної картини.
Ой, а це тут це Джерелгач. Це острів у Херсонській області. Це, мені здається, моє місце сили, тому що я туди частенько вже багатенько років влітку їжджу і, не знаю, літа не буває, щоб не побути там, тому що там немає людей. Це заповідна зона. Ну, звичайно, люди з наметами там знаходяться, але острів протягується 40 кілометрів. Він тонкий і тягнеться 40 кілометрів. Там є дикі тварини, трошки там далі. А це десь був кілометр 17. Ми таборувалися там. І це ранок на морі, на Чорному морі. Десь година, може, десь, я не знаю, чи п'ята, чи шоста, коли ще сонечко не встало. І от такі кольори м'які, м'які. І не кожен ранок такий був. Ранки ж різні зовсім, а це такий туманець, і море таке, як шовк, я б сказала. Ну, то все, і мені захотілося його зробити. Такий м'який-м'який перехід. Я думаю, олійні фарби допомагають це зробити.
От звідси у мене виникло таке питання, о котрій годині природа найбільше надихає вас творити?
Ой, та години різні. Головне, що все від світла залежить. Дуже багато від світла. Це може бути ранок, це може бути вечір. Бачите, вечір. Захід сонця взагалі наймальовничіша, напевно, одне з наймальовничіших природних явищ, тому що там найяскравіші починаються якісь вакханалії на небі. Це, ну, надзвичайно красиво. Пора різна. От бачите, це був день. Тут грало дуже яскраво сонце. Від пори не залежить. До речі, якщо про цю картину розказати, це так само Джерелгач, і це вже вечір.
Так, давайте. Той же день?
Ні, це інший день. Це знаєте, скільки я там днів провела на тому острові. Один раз навіть вночі ми з друзями мали добратися до Лазурного, пройти весь острів. Тому що вдень звідти не підеш. Наш табір був на 17-му кілометрі, і якщо вдень пройтися по берегу моря <laughs> по острову до цивілізації, то можна спектися. І ми вирішили йти вночі. І десь виходили о такій порі, коли вже сонечко сідало, і йшли цілу ніч. І це було неймовірно, коли ти бачиш місяць, коли ти бачиш ту доріжку, і вся ніч вона твоя, і ти йдеш, йдеш, і ноги звідкись мають сили. А потім на небі ж зірки стоять, як стоять, а потім через кілька годин ти бачиш, вони вже повернулися, вже далі повернулися, вже сонце встало. Ну, це один із таких досвідів, це один із вечорів на Джерелгачі.
Чим надихнула вас ця картина? Чим вона натхненна? Про що вона?
Вона про колір, про червоний колір і про сонце. Тут, на відміну від інших картин, використана текстурна паста.
Ось ці,
Так, я помітила, дуже така цікава текстура.
так, текстура дуже цікава. Вона наноситься перед тим, як створювати картину, і вже по ній ти мастихіном вже наносиш колір білий. От сонячне світло, воно ж дуже хаотичне, воно повинно падати як, не знаю, воно якраз відтворює найприродніший спосіб падіння світла. Коли ти не вимальовуєш, от для мене особисто кожен там промінь, а даєш йому відбутися. Тобто це доволі хаотичний спосіб створення. Ти спочатку наносиш її, як наносиш. Ну, правда, даєш, може, певний напрямок тут, тут. І от я хотіла погратися цими текстурами і контрастами кольорів. І от він у мене зараз стоїть на столі, і, чесно кажучи, інколи так проходжу, і боковим зором, здається, живий, живий букет. І світло таке живе. Так що текстури, нові текстури.
Так, тут навіть ваза, вона виконана в такій техніці, що здається, ніби вона справжня. Дуже цікава текстура. Скажіть, будь ласка, ще раз, як вона називається?
Ну, оцей матеріал – це текстурна паста.
Текстурна паста.
Оця текстурна паста, вона один із засобів для художників в художньому магазині куплена. От, хоча я думаю, що можна навіть і грубіші матеріали використовувати, якусь шпаклівку на великому полотні так само можна буде використати, якщо воно велике. Я от собі думаю, що мені чого інколи, що може заважати, що не давати сильно експериментувати, це брак полотен. Якби їх було багато і не було боязні їх зіпсувати, а вони ж всі ж дорогі, а на кожному хочеться щось створити красиве, але ж я думаю, що художник має розвиватися просто беручи і ляпаючи, <laughs> ну, експериментуючи. Я кажу, якби полотен було так штук багатенько, 20, то можна було б цього собі дозволити більше. Але бачу, що я буду собі цього дозволяти більше.
Добре. Розкажіть про цю картину.
Ця картина, я скажу вам, що десь місяць тому створена, і вона, напевно, що найкраще, якщо говорити про мене як людину, вона от мене найкраще характеризує. Чи зараз вам розказати все, що я маю про неї розказати?
Мабуть, це сюжет для наступного відео. Я думаю, що про цю картину, тому що ми говорили про неї і перед ефіром, вона особлива. І чим саме вона особлива, ви дізнаєтесь в окремому сюжеті. Нам обов'язково Валерія розкаже про неї всі-всі-всі деталі. Давайте тоді до наступної дуже цікавої експозиції. Знаходиться вона зверху і тут контент 18+, можна так сказати. Розкажіть про неї.
От, власне, те, що 18+, я настільки внутрішньо відвикла від розмежування, що дійсно ж десь може бути і 18+, коли ти її створюєш. Насправді це спосіб життя і це природний вигляд жінки з африканського племені Хімба. Для них Це як для нас в сукні.
Немає 18+.
Так, і, до речі, коли ти її створюєш, тут еротики насправді для мене, ну, може, вона навіть не в грудях. Вона ж не в грудях для мене. Вона в очах, вона в тому, як вона руку тримає, в гнучкості її рук. От оце. Кажуть, і я згодна з думками багатьох людей, що хімба – це одні з найкрасивіших африканських племен. Жінки там неймовірної краси, при тому, що вони не купаються, не мають як, вони обмащуються глиною, якось це їм дає, якось дезінфікує це червона глина, кіски вони так обмотують, і от, власне, ну, це своя культура. Я ними заворожена і взагалі заворожена я африканцями, тому що такі чуттєві губи, такі красиві очі, такі носи. Для мене це писати на полотні, відтворювати справжнє задоволення. Ну, воно сексуально дуже. І ти коли це створюєш, сам в ці енергії занурюєшся. Ну і потім вже ж, знову ж таки, світле тло, темний фон. Ну, і мені давно хотілося таку дівчинку намалювати, от воно так з'явилося десь.
Чи є досвід спілкування із жінками Хімба?
На жаль, я не була в Африці, <laughs> але в мене інколи таке відчуття, що я колись там була, може в минулому житті. Але з досвіду спілкування нема. Читала дуже багато репортажів про те, як вони реагують на людей, які вони... Одне з, як це, первозданних племен.
Дуже цікаво стало, а як реагують на людей?
Ну, от, насправді, от вони вже навчилися, що коли приїжджають до них білі люди, вони хочуть, щоб їх сфотографували, вони вже люблять це. Їм це цікаво, вони дуже гарно реагують на компліменти, щось. А, ну, водночас там дітки вже намагаються там якісь гроші з цього отримати, може не тільки діти. Тобто це таке плем'я, яке вже навчилось, звикло до того, що цивілізація до них приходить і можна щось продати, якісь там виготовлені речі. Але ж ти ж їх не пізнаєш, напевно, з такого туристичного приїзду до них.
Звісно.
Їхній спосіб життя не пізнаєш, у них є свої таємниці і такі глибокі, які, чесно кажучи, мені ще не вдалося про них ні прочитати, ні почути, але ж я це розумію.
Давайте до наступної картини. Це вже більш звичний для нас образ дівчинки. Розкажіть про неї. Але в неї, якщо чесно, такі глибокі очі, такий погляд, який прямо дивиться тобі в душу, таке відчуття.
Цю дівчинку я, власне, намалювала заради погляду. Зображення цієї дитини я побачила в інтернеті. Є така акція «Ізоляція» у зв'язку з тим, що З карантином багато людей почали відтворювати картини якихось художників відомих. Там багато хто старається якомога, ну, фантазія може сягати різних меж. Там навіть гусеницю можуть відтворити, залізши в якусь велику шкарпетку чи щось таке. Я не пригадую автора, якогось художника, десь, може, століття чи два, коли він малював таку дівчинку. Ця дівчинка зовсім на неї не схожа, це лише стиль. Так зібране волосся, дитина, можливо, 19 століття. Я побачила фото, коли людина свою дитину сфотографувала так, в такому ж стилі. Мене вразив цей погляд. Настільки, що мені просто захотілося, щоб вона тут була відтворена. І я її відтворила. Я от сама інколи дивлюсь і думаю, якийсь такий ангелок.
Так, справді.
Просто справді ангелок. Ну, трапляються люди дивовижні. От воно десь є, воно навіть переростає десь. Але от в якийсь момент в ній от є щось така інформація, вона йде з тих очей і все. Я не можу <laughs> зупинитись. Так воно є.
І це таке поєднання невинності, такі глибокі очі, світленькі брівки, така зачіска світла, дуже така невинна дівчинка і дуже хороша, щира.
Так. Угу. Так.
Давайте від людей до тваринок, тому що я бачу, що ваше мистецтво, воно розповсюджується на всі просто сфери життя, які нас оточують.
Та тварини. <laughs> Не всі. Угу.
Ось ця зебра, яка п'є воду. Розкажіть про неї.
Реалізм, що не реалізм, але хотілося зробити знову таки графічне зображення, яке дуже красиво виглядатиме в інтер'єрі. Багато інтер'єрів мають білі стіни. І от саме от таке полотно на білому фоні, і от, до речі, ж зебра, вона так, теж біло-чорна, і це теж така динаміка ліній. Я побачила фото зебри, і мені просто захотілося її розмістити на білий фон. І вода ще з білого фону просто так з'являлась, тобто нібито там немає нічого за нею, раптом є. Вона якось з туману з'являлася. Вона мені така якась детальна і ну, я насолоджуюсь від цього контрасту, правда.
Валерія навіть сказала нам перед ефіром, що цей стиль малювання якось називається.
Файн-арт. Це файн-арт – мистецтво для краси. Це навіть інтер'єрне можна назвати мистецтво. Воно створене для оздоби. Ну, власне, для краси. Там, ти можеш просто... Його ідея – це краса форми, краса кольору. Отак.
А це ще один приклад файн-арту – дві рибки.
Дві рибки. Це коропи кої. Вони відомі дуже в Японії, в Китаї. Це така дорога риба. До речі, про коропів вони цікавущі. Вони, кажуть, дуже великі бувають. І вони їх розводять, і вони настільки розумні, що навіть звикають до своїх господарів. А спочатку були, наскільки я знаю, були однотонні коропи, а їх схрещували з іншими рибками. І от коропи стали плямистими, вони вважаються дуже дорогими. Ну, їх багато зображують, але мені хотілося зобразити цих риб, яскравих риб, саме отак от мазками, мазками, от якось так імпресіоністично, щоб воно отак були дуже живі, і щоб просто вогонь звідти виходив. З одного боку це риби, ну просто риби, дві рибки, це навіть можна як якийсь знак зодіаку собі уявити. Але для мене особисто це більше про художника, тому що воно як палітра, бачите? Тут ніби намішано фарб просто на палітрі. Взяв, намішав, намішав, а воно раптом ожило і живе, правда? От підійдіть ближче, ви просто побачите отак фарбу.
І вони переливаються, ніби, знаєте, всіма кольорами райдуги, коли таке сонячне небо, і вони в водичці переливаються, і не можеш зрозуміти, якого ж вони все-таки кольору.
Так.
<laughs>
Да. Ну, те, що червоний домінує, звичайно, але ж вони реально переливаються.
Так.
Ну, для мене це такі вихрики енергії. І я коли собі замислилася, яку б собі картину на візитівку розмістити, я зупинилась на них,
Так.
тому що от вони – це палітра. І якраз кольори, тут є все. Енергія, палітра, яскравість, все, що от якось я люблю особисто в живописі. Тож і вони з'явились тут.
До речі, Валерія залишила свої візиточки у Софахабі. Приходьте обов'язково на виставку, беріть візиточки, Валерія їх про це потурбувалася. Але ви думаєте, що це кінець виставки? Насправді ні. Картин так багато виявилось, що вони навіть помістились у нас біля рецепції в Софахабі. Ще дві картини Валерії, і зараз ми про них поговоримо. Розкажіть, будь ласка, чим вони вас надихнули?
А знову ж таки краса. Ну, оці іриси, щоб їх перенести на полотно, мені довелося їх дуже берегти. Я їх побачила в Києві на переході в метро Майдан Незалежності. І ці іриси, я звикла, що іриси фіолетового відтінку, ну для мене особисто, я їх не дуже так багато бачила, але звикла, що вони переважно фіолетові. А тут я бачу жовті, оранжеві, такі гарячі. Я купила це гілочка була з трьома ірисами. І мені було завдання довести їх живими додому. Мені треба було ще в центрі щось робити, з кимось зустрічатися. І я мала водичку, пляшку з водою. І половинку пляшки вилила моршинської і ставила цю. І так носилася з ним, так тримала його. От, і так в метро їх везла, довезла. І на наступний день я вже, коли сонце стало яскравим, вранішнє сонце, воно їх красиво освітило. Я їх розмістила так, щоб сонце на них дуже сильно грало, щоб ці листочки горіли. І от тоді я їх намалювала. Так що для мене це така дуже особиста історія. Так.
Люди, мабуть, із здивуванням дивились на вас, коли ви йшли з водичкою і квіткою всередині пляшки, але вони навіть не здогадувалися, який витвір мистецтва це все перетвориться в майбутньому. Щодо слив, розкажіть.
Сливи такої історії не мають. Вони мене просто зачарували тим, що вони сливи, і я хотіла такі сливи намалювати, щоб хотілося їх їсти. Так і сталося. Вони дуже красиво прикрашають будь-який інтер'єр, я так теж бачу.
Валерія, дуже вам дякуємо. Запрошуємо вас із Валерією на відкриття виставки у Софа Хабі.
Запрошуємо, запрошуємо.
Приходьте, дивіться картини, надихайтесь, тому що кожна із них – це просто ціла душа, яка вкладена в кожну картину. Тому приходьте, робіть класні фотографії, залишайте Валерії записочки із побажаннями, із вашими враженнями. Я думаю, що нашій художниці чудовій буде дуже приємно їх читати.